Чому люди не приступають до святого причастя? Одні так звикли до слів, які чують при богослуженні, що ніколи й не подумають, що вони означають. У них молитва більше на устах, чим у серці. Інші не думають про те, щоб частіше причащатися, і навіть не хотіли б того, бо мусили б поправитися з різних блудів і гріхів, чого якраз не хочуть. Інші вкінці лише тому рідко причащаються, бо не розуміють досить, скільки Божих ласк і скільки Божих дарів дістають ті, котрі достойно приймають ту святу тайну.